Як перевірити, чи є у вас борги? Зайти в електронний кабінет, ви тут спливаючи побачите інструкцію, як заходити в електронний кабінет. Заходите ось тут зліва стан розрахунків з бюджетом, і тут ви побачите перелік всіх податків, які ви е, платите, а можливо, у вас нічого не буде, якщо ви навіть фізична особа, у вас немає ФОП. Отут ви можете обирати і міняти роки, можете експортувати в Excel. І головне, отут дивитесь податковий борг, залишок несплаченої пені. У вас тут все має бути по нулям. Якщо десь є якась сума, дивіться, в кожен податок ви можете зайти і подивитися, що тут є. Наприклад, податковий борг нуль, нараховано, сплачено, якщо ви щось сплатили. Якщо у вас десь є борг, то вам його треба заплатити. Пройтись в крайній правий куточок, і ви нажимаєте на оцю карточку, і у вас спливають реквізити. Ви можете відсканувати ку ар-код або заплатити через платіжні системи, там трошки буде більше комісія, або просто скопіювати ось бюджетний рахунок, наприклад, да, вказати код платежу. Переходьте на канал, підписуйтесь, якщо корисно, ставте лайк. Дякую.